Напротив мене, Соломія, напротив мене. Отуди, далі трохи, не треба мене йти. Отам, да, пішли. Синя от.
А куди удвох, Міш? Ну Ярик забирає м'яч. Навіщо ти до нього? Є Логвін. Логвін є. То Логвін. Та Макс, є відкриті гравці. От, ну.
На центр, на сюди, от, отут, де я, напроти мене, отам, далі. Стоїмо так. Граємо, граємо м'яч.
Вставай!
Від воріт.
Яр, поспішаєш.
Від воріт.
Ой, Міша! Друге коло пішло, поїхали. Давай, Паш! Давай, Мішань. Вже всі постояли. Ярик же стояв?
Нет, по-моему. А может, и стоял.
Від воріт.
Яр, не поспішай. Так, первый Миша, потом Анистратенко, а потом Яр.
Ага.
Від воріт м'яч.
Или Паша. Паша, да, замыкает.
Воротар, давай, давай. Далі руки. Сюди, сюди, сюди. Далі. Туди трохи, туди. Отак, да.
Макс, ти...
А от синій.
Аут синій, отут. Все, оставляй м'яч.
Паша. Ярик, вище, звільни місце Максу. Паш! Паш! Не викидайся. Ніжкою, лівою. Ай, і лівою. Ну.
Білі аут.
Макс. Молодець. Яр. Ну Макс не брає, він вже на лінії. Ну треба біля воріт замикати, Яр.
Білі аут водимо. Білі аут.
На лінію м'яч став. Тут на лінію м'яч став. Орест, вперед. Так? До своїх воріт.
Аут синій.
Піднімай м'яч синім, і ти у захист. Давай, у захист, у захист, у захист. Ближче до своїх воріт. Ближче до гравця там.
Можна. Під тобою.
Міша, тихенько. Не треба. Ззаді не б'ємо по ногам. Водимо м'яча.
Макс, сзади игрок.
Паш, Паш, да, ми спочатку по позиції граємо. Побігли. Ну, Яр, грай! Ого. Макс, ну майже, майже. Зараз би, якби не впав, побіг би, забив, я думаю.
Товарищ судья, штрафные тоже надо тренировать, если что.
Не, ну мяч остался, я по футбольному.
<laughs> Да, я понял. Но. Да.
Сюди, сюди, напротив мене. Это по-игротски. По-судейски, да, по-игротски должны играть.
Ну да.
Мяч остался. Мяч остался. Все. Що це багато касань? Центр поля водимо, ти раз маєш м'яч ударити. Ставимо назад м'яч. І м'яч отсюда должен ударити своєму гравцю, а не два рази.
Макс, Макс, ворота.
Добре? Один раз. А ви ближче підходьте, що ви там стали?
Захист, Міш, ой.
Водимо. Синій аут. Ой, кутовий, кутовий синій.
Макс!
Тихенько.
Макс, проси, под тобой, проси. Право, Макс.
Ближче у відбір.
Рука була. 29 номер, так? Ну, сюди м'яча білі водимо. Сюди. Білі водять штрафний, білі б'ють.
Макс, защищаемся, Макс.
Біжи, віддавай.
Макс, защищаемся.
Є.
Паш, сзади, Паш, Паш, сзади еще.
Від воріт.
Судья уже руку придумал, нарисовал где-то. Говорит, была рука.
Від воріт. Ближче, ближче стань. Тут отак, я стою, так дивіться.
Саша, віддавай до воріт.
Отак, о.
Саша, підходь, віддавай.
Водимо м'яча, давай вперед. Ви вперед, вперед ви. Ще граємо.
Залишай поле.
Синій, синій аут, синій аут.
Міш, відскоч, Міш, відскоч.
М'яч нікого не тронув. З аута не рахуй.
Голу не було, Ярик. Паш.
М'яч від воріт.
Яр.
Від воріт.
Яр, ну по м'ячу треба влучати, да, Яр?
Став, став, став на лінію.
Ставимо м'яча.
Став, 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 да, все, відходь від м'яча.
Паш, не поспішай.
Саня, віддавай, Паш.
Під тобою гравець, зліва гравець.
Водимо, водимо м'яча.
Паш, дивитися і оцінювати, Паш. Макс!
Білі.
Максик! Ну подивись, Макс, куди?
Білі аут.
Позаду, Паша!
Водим, водим м'яч. Давай, давай.
Паш. Дай вперед. Сам побіг. І спокійно.
Ще сюди. Отут, де я стою, ще сюди. Отак, так.
Спокійно. Щока. Яр. Яр. В кого ти зараз влучив, Ярик?
Борис!
Ярик. Яр, я тобі кажу, ти виходиш один на один. Я кажу, спокійно, щока, ти в воротаря б'єш, Ярик. Ярик, іди на ворота.
Зараз тихенько.
Макс, виходь. Паша! Міша, розвертай!
Сині аут.
Міша! Досить крутитися.
Сині аут, сині.
Є Паша! Можна йому? На. З ударчиком. Ой, чого боніто просто. Вниз м'яч! Ліво є! Паша! Зараз підуть заміни. Дай! Не туди. Ну. Паша, підійди до мене, Паша. Паш, знову сильно забивати хочеш? Перед тобою три білих.
Ще сюди.
Зліва всі наші. І ти лізеш в білих замість того, щоб віддати білих. І я ще даю підсказку, що зліва є, Паш. Грай. Не загравайся, Паш, треба в футбол грати, а не голи забивати.
Ух. Максу да хотел. Блин. Рука отворься. Блин, ну штрафной можно. Хорош. Макс, бей по...
Руками білий граємо.
Тимофій, відходимо. Відходимо від м'яча. М'яч залишився.
Макс, верхом, Макс!
М'яч на центр.
Первый штрафной получился.
Забіг?
Да, верхом. Алло. Добрый день. Мне совсем удобно, что срочно. Перезвоню я вам.
Міша!
Давайте мне через вас перезвоню.
Міш, нам треба в футбол грати. Міш, ти намагаєшся зараз всіх пробігти десь по лінії.
На центр.
Ти по лінії рухаєшся. Розвернись, віддай комусь під удар або розверни під себе.
На центр, отут, напроти мене, сюди, ще сюди.
Міш, мені бігання з м'ячем не треба. Це ви граєте проти трьох гравців.
Сині, відходимо туди трохи.
Зараз Локомотив проти вас поставити, я подивлюся, як ви бігати будете. Футбол грай, будь ласка. Якщо вільні є партнери, треба віддавати. Грай.
Білі пробілі, штрафний. Білі, там штрафний. Штрафний удар білі, да. Все, стоїмо, куди пішов? Сюди, отам, отам, штрафний. Отут, да, все.
Штрафний. Нижче точки посмотреть.
Сверху.
Отут, да, все. Водимо м'яча. Давай.
Тут
На центр. М'яч на центр. На центр, отуди, туди, далі, туди. На центр. Де центр у нас? Сюди трохи, отак, отак. О, бачите, ворота отак. Своїмо.
Макс, Макс. Сделайте, чтобы Максим забил.
А все вже.
А, все.
Так, все.